Всім привіт! Сьогодні 7 листопада, здається, так. Сьогодні хочу показати вам свою розсаду. І особливості от осінньої посадки, вони відрізняються від літньої, набагато відрізняються. І так, заходимо в мій розсадник. Ось так виглядає полуничка. Ось висаджена. Зараз скажу, коли. Це 9.10 висаджена. І чим відрізняється посадка осіння від літньої? Тим, що розсада повільніше пускає корінь, тому що вже на вулиці холодно. І відкривати її не треба отак. Взяли і відкрили. Треба, звичайно, слідкувати. Як тільки з'явилися ось такі листочки, ось такі, ось бачите? Ось, оце вже з'явилася сіра гниль, це грибкова хвороба, яка може знищити вам усю оцю полуничку. Тому оці обережно листочки треба видаляти, тому що із часом тут розвинуться спори, і якщо їх не прибрати, то спори будуть розлітатися далі і далі поширюватися ця хвороба. І ось цій розсаді вже десь близько, сьогодні яке число, 7, да, близько уже місяць, навіть за місяць. Але ж вона до сих пір ще не готова, тому що рослинки ростуть повільно. Вони не ростуть уже вверх, а ростуть корені. Тож, от сьогодні я вже буду проходити, раз я побачила ось декілька листочків ось таких, я буду проходити фунгіцидом обов'язково. Можна сальто, можна парацельсом, обов'язково буду проходити системниками, тому що треба, щоб вони впиталися в рослинку і захищали її. Буду дуже повільно йти оприскувачем, щоб попасти навіть ось сюди, щоб рослинки, ось бачите, скільки їх уже таких. Це тому, що рослинки були накриті, бо У розсаднику, коли на вулиці сонце, то тут дуже тепло. І, звичайно, тут розвиваються грибкові хвороби, бо при повишеній вологості і високій температурі розвиваються грибкові хвороби. Тож ось так. Зараз подивимось, які тут уже коріннячка. Ну, ось візьмемо ось такий стаканчик, звичайно, однією рукою дуже-дуже незручно, але зараз спробуємо. Тут не було ніяких підживлень. Ось такий уже корінь. Звичайно, до весни тут буде суперовий корінь. Ну, а сьогодні я зроблю обробку фунгіцидом. Також можна зробити ось, як бачите, не вистачає фотосинтезу. Тут треба обов'язково магній. Але ж зараз я пройдуся обов'язково спочатку фунгіцидом, не даючи ніяких добрив. Тому що коли починається хвороба, і якщо там буде добриво у формі азоту, а звичайно я ось ці ще полунички даю трішки азоту, тож грибкові хвороби при тому, коли ви даєте азот, вони теж полюбляють азот. Тож <laughs> я не буду давати зараз азотні добрива. Зараз от сьогодні пройду фунгіцидом, а вже завтра я можу пройтися і добривами. Добриво ж даватиму, мабуть, ПКС, тому що тут коріннячка вже маленьке є, і у ПКС, у добриво ПКС, там є дуже багато поживних речовин, які потрібні от зараз полунички. Тут у мене температура дозволяє, тому що тут двойна плівка, тут тепло. Тож ось так. У мене рослинки, от, вони не зовсім відкриті після 10 днів. Ось так знаходяться рослинки після 10 днів. Вони якби і не зовсім накриті, але чуть-чуть прикриті, для того, щоб листик зовсім не висихав. Ось, бачите? Тут уже є ось коріння. То, да, до речі, за Крістіну. Чому Крістіну дуже часто полуничники не хочуть вирощувати для розсади? Та тому, що розсада в неї просто, ну, вона дуже маленька, так сказати. Ягода, звичайно, у Крістіни велика, класна, шикарна, але ж самі рослинки, вони... Зараз пройдуся, бо в мене тут стовпи.
Сама рослинка, вона приземіста і маленька. Так. О, думаю, що ж це в мене відрізняється? Це в мене каденца. От зразу видно, що ну, зовсім інша полуничка. Це каденца, дуже суперовий сорт. Ось. Тож, сьогодні буду відкривати всю, вона трішки підсохне і потім оброблю фунгіцидами. Ну, відкрию ж тільки ту, що вже вона трішки пустила корінь. Та, яка вже, ну, близько 20 днів їй. Ось теж Крістіна. Це вже пішла, здається, Мальвіна. Треба дивитися записи. Так, ну а це така Крістіна. От вона, це тому, що вона в теплиці, і вона трішки ось така, трішки більша, так сказати. Ось який вже корінчик. Звичайно, він ще буде наростати. Ось Крістіна. Ось це каденца. От наскільки більша каденца від Крістіни. Оце ось Крістіна, оце ось каденца. Ну, звичайно, якщо дивитися зверху, то її не так-то видно. Ось каденца, ось Крістіна. Вони такі манесенькі. Ну, взагалі, тут є вже й корінь. Ось ця розсада висаджена. Немає тут записано, треба шукати на плівці. Але ж вона буде стояти до весни, тож до весни, звичайно, наросте. Ось в мене скільки її, в мене її чимало. І он там теж одно Крістіна, тут уже далі Мальвіна пішла. Коли я вже познімаю зовсім плівку, хоча її не буду зовсім знімати, я буду її привідкривати, щоб провітрити, а зовсім я її відкривати не буду. Навіть зимою, тому що ось навіть теж, ось бачите, вже є, ось, вже є гниль. Тому от не можна так, щоб закрити і все, і до неї не заглядати. Треба обов'язково постійно моніторити, постійно дивитися, як вона себе відчуває, щоб не було потім сюрпризів. Звичайно, на це треба час, робити обходи, дивитися.
Тож обов'язково треба робити обробки і навіть такі полунички маленькі, щоб не було потім уже пізно. Тому що коли вже спори починають літати гриба, то тоді вже пізнувато з ним боротися. Ось яка гарненька мальвінка. Ось, дивіться, ось, оце вже розвивається грибкова хвороба. Бачите? Ось. Ось. Тому я фунгіцидом буду проходитися тут теж, щоб убити цей грибок. При високій вологості завжди розвиваються грибкові хвороби. Навіть якщо у вас розсада здорова. Тому обов'язково треба робити обробки. Да, патрон? Ти теж за обробки, да? Так, привітайся до всіх. Всім привіт, каже патрон, да? Да? Давай. <laughs> Привіт. <laughs> Давай ще, а давай. От так, привіт. Все, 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 іди гуляй. Бо він тут мені може побігати. Тікай, все, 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 іди гуляй. Бо його тільки тронь. Ось теж я починаю вже відкривати рослинки, які вже треба провітрювати обов'язково, щоб листик підсихав обов'язково. Ось так. Ось такі дуже гарненькі рослинки. Тут ще я хвороб взагалі не бачу, але ж буду обробляти заодно, тому що тут уже рослинки повинні пустити корінчик. Так, зараз подивимося, що тут у нас. Це, здається, сибіла. Ось такі корінчики вже є. Ми її ставимо назад, і хай вона далі росте. Так, це сибіла у мене. Середній сорт, там голячів. Взагалі багато в мене сортів буде на слідуючий сезон, на весну. Коли вже все висадю, коли вже вона вся прийметься, і я думаю, там взимку я покажу вам, які в мене сорти будуть на весну.
Здебільшого висаджую у стакани, тих, що в мене дуже багато, тих висаджую і в касети. Касети стараюся ставити десь на об'єм 54-ї касети. Так як у мене є ще 45-та, але там об'єм як у 54-й касеті. Зараз відкрию і буду робити обробку. Десь через годинку, як трішки підтряхне листя. Ця, що в мене тільки поставлена, ця ще буде стояти. Цю, можливо, і не прийдеться обробляти, тому що якщо буде холодно, якщо будуть морози, то грибкові хвороби вже не розповсюджуються. Але завжди треба дивитися, тому що в нас теплі зими, і буває, що температура взимку теж як весняна, як осіння, і, звичайно, треба вберегти свої рослинки від грибкових хвороб. Тож, ось так я показала вам, яка Крістіна. В неї вуса такі, що навіть стидно показувати. В неї дуже маленькі вуса, от дуже такі маленькі, приземісті рослинки. Ну, ягода, звичайно, в неї просто шикарна. Ягода велика, дуже вона врожайна, дуже, дуже гарний сорт. Ну і пізні, середні сорти навіть непогано висаджувати. І навесні, от чого говорять, що навесні хуже висаджувати, ніж осінню. Це теж залежить від того, яка у вас розсада. Якщо ж вона стаканна, якщо вона в мене росте ось тут, у розсаднику, в якому тепло, в якому двойна плівка, в якому є буржуйка, коли я бачитиму, що не встигає наростити корінь, то я, звичайно, буду запускати опалення і доростю тут полуничку. І так, бризкаємо полуничку. У розчин із парацельсом додала ще мегафол, так як рослинки отримують стрес від фунгіцидів і інсектицидів. Інсектицид я не приміняю, тому що тут шкідників немає. Ось так гарненько, гарненько. Стараємося навіть на землю попасти, щоб всі грибкові хвороби убити. Ось так.
От парацельці, сальто вони підсушують. Якщо десь є грибкові хвороби, вони підсушують їх і не розповсюджуються вони далі. Мегафол вже дає те, що рослина легко виходить з стресу
А, є великий, це ззаді коло вас.
і майже не відчуває цієї обробки. Із усіх
А, да, то ж активна среда. У мене ні, у мене маленький
препаратів я вибрала мегафол антистресантів.
Ну, це й великий разниця.
Він мені подобається.
Ну що ж, ну це й. У мене той менший так метрів набагато менше, так і менший набагато.
Ну і по ціні більш-менш він нормальний.
А то те, що я бачу,
А потім вже можна буде приміняти і добрива.
гарнютень, удобно. Ну то що тут ні. Воно ще лучше, як із зверху їдуть, то ще Ну так як маленький, так нормально.
Обробляємо не спіша. Стараємося на кожну рослинку обов'язково попасти фунгіцидом.
Великий. Ага. Це зараз краса, я теж два.
Зараз хороше потепління. І,
А я гітара.
звичайно, добре, що воно у нас у розсаднику. Тут на ніч ми закриваємо дверцята і тут тепло. Ну, не встигає за ніч вихолодитися, тому що тут двойна плівка. Так, зараз там будемо обробляти і з другої сторони. Так, і ось цей стаканчик, той, що я показувала, дуже гарно. Треба землю обробити, і хвороба не поширюватиметься. Ми вб'ємо грибок. Можна, звичайно, іншими препаратами, у кого що є. Важливо їх чередувати, хоча і написано у інструкції, що немає звикання, але все одно я рахую, що треба міняти препарати все одно. Кожного разу треба бризкати іншим.
Не жаліємо препарату, щоб все пішло на користь.
Наділа вже. Так, давно вже, я вже 11 років. Я не сірий так у нас 5 років, 75.
І так далі.
За 11 років все равно.
Ну, ось так виглядає рослинка, які ми зняли вже на зиму. Ось Крістіна, яку ми зняли, вона ще не дорощена. Ще корінь доростає тут, тому що тут корінь доросте швидше, набагато, ніж на вулиці. Оце ж Олександра знята, то, що була на вулиці. На вулиці. А ось така зелена, зелена, зелена. Ось така. Це Олександра була в теплицях. Звичайно, вона вже закалена. Але ж треба, щоб корінь наріс. Дуже багато я вже відправила Олександри. Я думаю, що буде вона і на весну. Бо на весну я теж багато поставила стаканчиків, але скільки б я не ставила, то все одно розсади буде замало, як показує практика останні роки. Цю я найпершу висаджувала. Тож дивіться, які рожки в Сондри. Бачите? Сондру і Олександру путати не треба. Це різні сорти. Ось це Сондра, а ось це Олександра. Вона теж вже ділиться. Я думаю, що урожай буде суперовий на слідуючий рік. Також зараз покажу вам фріго, яку я висаджувала у жару 45 градусів. Її я отримувала неочікувано. Я не збиралась її виписувати, але потім виявився лишній ящик у Теодозії, і я виписала її влітку. Влітку я, звичайно, ніколи не виписувала фріго влітку.
Але я дуже задоволена і велика подяка Теодозії за те, що вона мені ось предоставила таку можливість. Ось дивіться, рослинки вже поділилися, бачите? І я думаю, що тут буде урожай вже на слідуючий рік просто суперовий. Це Джолі, з якої я зняла вже вуса і поставила на укорінення на весну. Це буде у мене вже друга репродукція. Оце буде перша репродукція, а та, що вже з вусів, це вже буде друга репродукція. Тож, <laughs> я думаю, що тут бомбезний буде вже урожай. Надіюсь, по крайній мірі, на таке. Рослинки виглядають дуже чудово, дуже класно. Ось це у мене виглядає так лючія в теплиці. Дуже вона гарно розвилася і розвинулася. Я думаю, що теж урожай буде суперовий. Ось так Олімпія виглядає, теж такі гарнющі рожки, така крупнюща, крупнющі такі рослинки. Ось також Альба ось так виглядає, ось такі здорові рослинки. Альба в мене взагалі дуже давня. Ну, я маю на увазі, в мене вона дуже давно, років 15 вона в мене не вироджується, тому що я кожного року беру розсаду з першорічки, і так вона в мене не вироджується. Урожай суперовий, ну і взагалі урожайнішої, ніж Альба, я навіть не знаю. Звичайно, Азія теж дуже урожайна, але вона трішки легша. А по кількості ягоди вона не уступає і Альбі. Тож, ось так виглядають рослинки. Дуже мені подобаються вони. Тут уже ми зрізали вуса. Залишилось трішки на Альбі, але вони теж будуть зрізані і поставлені стакани на весну. І, звичайно, якщо зрівняти вуса Альби і вуса тієї ж Крістіни, то це моська й слон. Ось дивіться, які вуса у Альби. І зараз покажу, які ж вуса у Крістіни. Ми якраз тут рядом. Ось Крістіна. Тож, ось така мілюзга, ось такі вусики у Крістіни. Звичайно, вони красиві, але вони маленькі. Але, як відомо, маленькі теж дуже гарно приймаються. Ось такі вони вуса у Крістіни. Дуже-дуже маленькі.
Тому і не хочуть полуничники вирощувати розсаду Крістіни, тому що вона виглядає не презентабельно. До речі, ось уже я розширила свої грядки, тут висаджую вже на рівну поверхню. Тут теж висадили ми ось два рядочки Крістіни. Тут висадила коріту, тут же висадила полку. Ну і по листю я бачу, думаю, що у мене та, що невідома, це полка. Ну, звичайно, зрівняємо вже з ягодою. Ось так виглядає фейт, отакі чималенькі, гарні рослинки. Ну, а Крістіна, ось, бачите, яка мілюзга. Зовсім, зовсім малесенька, її тільки вона витикається із землі. Тут ми додали, бо в нас не вистачило отакого чорного агроволокна. Добавили ось таким у два шари, яка 50-ка. Ну, а тут, звичайно, тут уже не пам'ятаю, здається, сотка. Тож ось так. Ну і, звичайно, можна ось ще ось так висаджувати. Ось так полоски агротекстилю. Ну і посередині ось так ростуть рослинки. Так менше буде площа прополки, і ягідка повинна бути, я думаю, чистою. Ну, це ми висадили чому так? Та тому, що приїхала розсада неочікувано, а в мене ще було не готово. Тож, звичайно, ми висадили б отак, але прийшлося так висадити. Нічого страшного тут немає. Нехай буде і так. Це в мене Азія, яку ми висаджували з касетки уже десь на початку жовтня. Ось такі гарненькі рослинки. Можливо, тут і буде ягідка, але її небагато буде, в основному буде розсада. Ну, і ось так виглядають мої рослинки. Ось так вони йтимуть у зиму. Ще не все поприбирали. І чи треба чистити полуницю? Ну, якщо у вас хворе листя, то треба хворе бажано прибрати. Якщо ж воно просто ось таке, на Сирії, то це листя буде прикривати взимку від вимерзання, від морозів. Все-таки лист буде прикривати корінь. Тому рослинки розлягаються ось так, не йдуть вверх. Природа сама подбала про це, щоб рослинки не вимерзали. Ось так виглядає ямаска. Ось такі рослинки теж наросли ось тут молоденькі листочки, як бачите. Ну, а ці старенькі можна, звичайно, прибрати, якщо час є, але я не буду прибирати в цьому році. Нехай вони залишаються так. Не такі великі тут шапки, і тут однорядка, тому я думаю, все буде добре. Тут ось теж гарні рослинки. Ось так. Тут висаджено найпізніше. Тут у мене висаджена тільки Азія. Ось так виглядають кущики. Все гарне, все мені подобається тут. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.